Все, блін, Україна офіційно в НАТО. Ось дивіться. Ну я ж українець, я зайшов в НАТО. Зайшов, це головна штаб-квартира НАТО в Брюсселі. Все, я вас вітаю. Да, мека безпеки всього світу. Ну як би.
Зараз розкажу, що в тому НАТО відбувається, вообще, як воно там занепокоєння своє відсловлює. Що зможу, я вам з цього покажу. Велику частину я вам не можу показати. Я можу це виставити, але це може мати неприємні наслідки для України. Тому тільки то, що можливо.
Будь ласка, так виглядає сцена. Це камери, їх дуже багато, на які буде транслюватися. Тут сидить дуже багато військових з усього світу, абсолютно з різних направлень.
Отже, величезний сльот був там цього НАТО, всі поприїжджали. Чого? У них паніка, бо Америка вийшла з НАТО. І в принципі НАТО без Америки ніхто. У них зараз величезні проблеми. По-перше, у них немає російських ресурсів тепер, або в них в 4 рази дорожче. І Трамп їх нагнув. Хочете зброю, платіть бабки тепер. Все, тепер просто так допомоги не буде. Останні там особливо 10 років демократія це розвивалася. Європейці живуть дуже безпечно. Вони не відчували ніколи ту загрозу, яка була в Україні. Безробіття, там мало грошей, типу, з боку Росії, сусід долбойоб, який типу в будь-який момент ракету на тебе може скинути.
Дивіться, ось так перепустка виглядає. Величезна кількість військових з усього світу, вони постійно перемовляються, за щось домовляються.
Звісно, ця штаб-квартира, вона ну, в нереальних величезних розмірах. На кожному поверсі сидить, от, наприклад, там штаб-квартира Чехії, чи там у Німеччині взагалі два поверха. Да?
А тут от знаходяться штаб-квартири різних країн, тобто Чехії, Франції, там, Туреччини і так далі, на різних поверхах різні департаменти.
Печальна ситуація, друзі, взагалі, ну, назріває великий перелом взагалі в світі у воєнному плані. Величезний. Америка всіх просто так через коліно і хребти всім ламає. Такого, як в Україні, от з Росією зараз не було. Ну, дуже давно, ну, з часів Другої світової. Не можу казати, з ким ми розмовляли, чого, з яким приводом і так далі.
Так, а тепер показую, як працює система перекладу. Є така штучка. Ти в ній вибираєш мову, якою ти хочеш слухати. Ну, тут в даному випадку англійська є, французька.
Що, друзі, скажу? Моя думка, не потрібно нам ні НАТО, ні Євросоюз. України найкращий шлях — це залишатися незалежною і автономною. Не везло нам дуже з правителями, і цьому вина, звісно, несвідомість українців, на жаль, і основна вона п'ята колона в Україні, яка завжди представляла кого? Правильно, долбойоба сусіда Рашку.
Щоб розуміло, тут як маленьке містечко. Тобто тут всередині є і аптека, і магазин, і своя лікарня, і свої кампуси, де можна жити, психологи, і вся ця історія. Тут все так само, як в Пентагоні. Знаєте, в Пентагоні ти можеш там ходити, жити і взагалі не виходити звідти, там все твоє життя буде влаштовано. Тут так само. Так на роботі і помреш.
Мій висновок з приводу НАТО — величезна організація. Коли ти туди заходиш, відчуваєш якась нерозумілість, що взагалі діять і як вчинять з цим світом і що робить далі. Але що ти зробиш з Україною, коли в Україні така влада?
Ось так виглядає штаб-квартира НАТО ззовні. Таке от величезне приміщення.
На жаль, друзі, нами керує дуже непрофесійна влада, яка взагалі не зацікавлена в інтересах українців і України. Скільки туди бабла лється з бюджету усіх країн. Ну, ніхто нас так толком і не захистив. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які ще досі тримаються. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.